Друзі, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, всім мира добра. У нас сьогодні розіграш, старий новий розіграш, ідентичний тому, що був, на якому я не так давно десь 60 тисяч злив. Залітайте, дивіться, да? Хто вперше, хто не вперше, ті вже бачили. Ну тут все те ж саме, тільки сертифікат у нас 9 рівня, є з доволі непоганими цікавими танчиками, навіть на основі у мене деяких немає. А саме, по-моєму, двох танчиків немає, так. Ну, сьогодні я його буду викручувати. Ну, як викручувати? На твінку, на все золото, що в мене є. В надії, що випаде хоча б один танчик, було б непогано. За 6 тисяч золота, скажімо так, узяти. Ну, а там подивимось, що буде. Дякую за підписочки. Продовжуйте підписуватись, коментарики свої пишіть і ставте вподобаєчки. Що у нас по прокрутах? Прокрути, як завжди, у нас спочатку йдуть більш-менш непогані, навіть ціна там більше, потім менше. Ну, якщо є золото, раджу вам до 23-го викрутити, більше не крутити, так як буде зовсім невигідно. Тому надіюся, що вам сипне. Так, ну і по процентах бачите, що в нас є. Зовсім невеликий на французькі, британські, всі такі, трішки більше 2% на сертифікат, звісно, захмарний. Ну що, будемо крутити, будемо спробувати. Все ж таки щось звідси вициганити, да? Ну що, поїхали. Що, до речі, є тут? Дев'ятий рівень, сертифікат. І тут 9 рівня. Ну, щось таке. Намучено. Перенамучено. Ладно, їдемо. 751 крутка. І поїхали. Що ж ти нам підкинеш? О, непогано. Ну, один мінус, що відразу відкриваються. Це, до речі, дуже нецікаво. Що ще хотів вам розповісти, друзі. Почнуться трансляції 20, 21, 22, 23, 26, 27, за перегляд яких будуть давати різні нагороди, а ще й на пуделя частини. Тому можна буде назбирати, якщо все подивитись. І квест зараз іде не дуже важкий, тому дивіться і збирайте, і обміняйте на золото, в кого є цей танчик. Так як у мене, я буду дивитись обов'язково. Ну як дивитись, включу, та хай біжить собі трансляція. Тому що я її в 5 утра По Європі. Так, ну і тепер у нас вилітає контейнер, як завжди. Я його називаю. Ну, з якого зовсім нічого цікавого не падає. І краще ось оці, от, бачите, знизу збираються один з 10 частин. Коли буде 9, якщо вам не потрібний контейнер, краще їх обмінювати на золото. 900 золота можна отримувати. Їдемо 735. Що носи цього разу. Так, це у нас ПТСАУ. І багато нагород, значить, вже танчика не буде. Ну що ж, відкрили ми, поки що немає. 725 чи 35. Все похоже. І це, по-моєму, легкий танчик. І отримуємо бустери. Ну, бустер золота, трошки вільного.
Тут стягивается, кабель не разматывается.
Таке собі. <laughs> Друзі, знімаю на роботі, ну, влетіло, можливо, і почули. Друган тут сварщик займається ділами, а я тут пиляю відосик. Трішки шумно вже, вибачайте. І знову легкий. Ну дай танчик, ну. Ні, на жаль, не дає. Ну що ж, ми все одно упорно давимо. Дай хоча б один 9 рівня контейнер. З шансом. Ні, знову на ПТ. І знову мимо. Нагороди стандартно галімі. Так. Ну і дивимось, що нам дає ще ця крайня крутка. І знову легкий танк. Ну, друзі, бачите, мені цього разу не пощастило. Насобирав я всякого хламу. Продавати колекційки поки що не хочу, будуть містики, краще на них або найкращі рулетки буду спускати. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментики, вподобайки, як вже казав. Хай вам випадає, хай вам щастить по життю. Миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.